Збереження власної генерації електроенергії залишається одним із пріоритетів для України, особливо в умовах постійних атак ворога на енергетичні об'єкти по всій країні. Цьому питанню була присвячена дискусія на черговому засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Депутати обговорювали законопроєкт, який вже готують до розгляду у другому читанні. Він має сприяти виробництву електроенергії з альтернативних джерел і допомогти Україні відновити енергонезалежність. Також на засіданні обговорили ситуацію із цінами на комунальні послуги. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, підтримав позицію, що всі тарифи, зокрема на послуги водоканалів, має встановлювати міська влада, а не Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг у Києві. Адже у громадах краще розуміють власні економічні можливості і можуть ефективніше регулювати такі питання, діючи в інтересах громадян. Збереження енергетичної стабільності та контроль за тарифами залишаються ключовими завданнями, від реалізації яких залежить комфорт і безпека українців. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.